Привіт-привіт, я Валерій, це На Капоті, канал про те, як фарбувати авто. В цьому відео розкажу декілька фішок, як шліфувати ґрунт під фарбування саме на такій важкій поверхні, складна поверхня, як бампер. Покажу декілька фішок, як це зробити коректно, щоб був достойний результат. По-перше, коли ми будемо шліфувати поверхню, треба розуміти, що для того, щоб було якісний контроль саме зашліфованої поверхні, треба використовувати пудру контроль. Вона буває чорного кольору, чи, наприклад, білого, іноді оранжевого. Класичний варіант – це чорний варіант. Якщо у вас немає пудри контроль, після того, як ви погрунтували, можете наносити, наприклад, чорну фарбу і трошки припилити базу, і це вже буде якийсь, який ніякий, але вже контроль буде, який вам буде допомагати саме контролювати поверхню. Тобто ви побачите якісь сколи, якісь моменти, і це дозволить вам швидше довести бампер чи якусь деталь до оптимального вигляду. Як ви бачите, зараз я почну шліфувати, і зразу буде видно якісь нюанси, якщо вони є на деталі. Тобто, бачите там, да? Ми відразу можемо побачити якісь моменти, які допомагають нам контролювати саме такі речі. Якщо ми бачимо якийсь скол, наприклад, десь в зоні в цій, бачимо, бачите, оце я починаю шліфувати, ми бачимо, що у нас з'явився скол. Нам треба його чи дотерти до самого сколу, щоб його не було, чи якщо ми бачимо, що він досить глибокий, то нам доведеться його підшпатлювати. І використання саме пудри контроля дозволяє нам такі моменти не провтикати, а зробити якісно. Абразив, до речі, 320-ка. 320-ка. Також бачите, тут зона, наче рівно, наче все нормально, але якщо провести отак, ми побачимо нюанси там, да? Бампер буде шліфуватися трошки гірше. Чому? Тому що в ґрунт я додавав пластифікатор для того, щоб у нас матеріал був більш пластичний, і в випадку якогось ДТП чи якихось нюансів у нас не полускався саме покриття. Саме покриття. Тому такі моменти. Як бачите, ми за допомогою того, що ми контролювали цю зону, ми за рахунок товщини покриття ми спокійно собі зішліфували, і цього нюансу не буде після фарбування. Тобто буде виглядати якісно. Так само в цьому випадку також ми можемо працювати, міняючи кути.
Поступово наш нюанс уходить. Абразив, до речі, 320-ка. 320-ка. Це саме для вирівнювання поверхні. 320-кою ми можемо і вирівняти. Так, і ще нюанс, який я хотів додати. Як я зробив саме на цьому бампері? Звичайно, я зніс все до голого пластику, залишив тільки отакі решіточки, там, да, які є, які важко шліфувати. Що я зробив? Спочатку наніс на голий пластик пластик-праймер. Далі я наніс один шар ґрунта світло-сірого, а далі два шари темно-сірого. І я завжди буду знати, що коли я починаю дотиратися до світло-сірого ґрунта, це дозволяє мені зрозуміти, що зараз уже далі буде вже пластик. Тобто мені це допомагає ще в плані контролю того, щоб я не дотерся до пластику. Бо якщо я дотираюсь до пластику, мені доведеться знов це місце підґрунтовувати. Тобто в мене є контроль поверхні. Далі у мене є знизу більш сіренький ґрунт, я буду знати, що зараз у мене я вже можу протертися. Тобто я більш уважніше ставлюсь в плані шліфування до того, щоб не дотертися до пластика, щоб мені не довелося ще раз ґрунтувати, знову розмішувати ґрунт, знову мити пістолет, знову сушити і так далі. Тобто ще такий от нюанс є. Далі, ще на який момент я хотів би звернути увагу. Якщо ви працюєте з складними поверхнями, ну, бампер вважається складна поверхня, то використовувати отакі брусочки треба бути дуже обережним. Чому? Тому що цей брусочок, він на жорсткій підложці, і якщо ви будете шліфувати, наприклад, у вас буде бак мотоцикла, чи якась кругла поверхня, наприклад, якесь крило там, да, кругле, чи, наприклад, якась двері з такою виїмкою знизу, чи, наприклад, надута якась двері, то використовувати такі брусочки дуже треба бути уважним в плані чого. Треба мати чи перехідник спеціальний, м'який, чи, наприклад, шліфувальну машину, якщо ви використовуєте, обов'язково використовувати якийсь адаптер. Адаптер буває полум'який, буває м'який. Зараз я вам покажу, які адаптери. То, що я казав стосовно шліфувальної машини, вона у нас іде на жорсткій підложці, там, да, жорстка. Коли у нас рівна поверхня, звичайно, ми використовуємо саме просто абразив, клеїмо на підошву і працюємо з рівною поверхнею. Якщо у нас поверхня вже йде якась більш складна, ми використовуємо полум'який адаптер, він дозволяє нам не різати краєм машинки, не різати кути. І якщо поверхня вже більш складна, то ми беремо м'який адаптер, отакий. Бачите, там, да, наскільки він товщий, і він нам дозволяє працювати саме не нарізаючи рівні поверхні на складних поверхнях. Тобто, щоб ми кутами не різали. Буду використовувати P400 від компанії Query Finish. Такий економ-кружок, недорого коштує і, в принципі, непогано працює. Ціна, якість нормальна.
Не забуваємо використовувати пилісос, м'який адаптер. Те, що я казав, бачите, що у нас тут з'являється білий ґрунт. Тобто ще трошки я протрусь. Я знаю, що тут був у нас ремонт пластика, тут все паялось і є невеликий бугорок. Тобто не треба звертати увагу, що якщо я буду тут шліфувати, то я можу протертися. Тому на цей нюанс треба вже робити акцент, щоб ми його не протерли. Так, ще невелика підсказка. Коли працює машинка і ми виходимо на торці деталі, да, розуміємо, що якщо ми будемо працювати на м'якому адаптері, він буде обвертати нашу деталь, тобто буде завертати, і ми будемо протиратися на краю, на самому краю, там, да? Будемо протиратися, а біля краю терти не буде. Тому отакі рівні поверхні ми повинні проходити на жорсткій тарілці. Жорстка тарілка повинна тут працювати. А важкі поверхні ми вже заходимо саме на м'якому адаптері. Тобто знімаємо адаптер, проходимо торці, і потім на м'якому адаптері вже заходимо на складні поверхні. Так само, якщо ми працюємо, наприклад, в таких зонах, ми з адаптером будемо працювати в цій зоні, не доходячи до самого торця. А далі треба буде взяти, наприклад, отакий софт, і вже складаючи цей софт, дошліфовувати обережно саме оці моменти всі. Вишліфовуємо вручну, дотираємо і так далі. Градація тут P600, після P600 можна наносити навіть металік. Хоча у нас тут колір буде солідний, це буде під 500. 400-500 цього достатньо, тому що це білий звичайний колір, тут немає ніякої металіка. Зараз я буду шліфувати з тими всіми деталями і нюансами, які я вам тільки що розповів, а далі розкажу про вибір градації, які найкраще саме під металіки, чи, наприклад, при роботі з солідними кольорами.
Ну що ж, я вже зашліфував цей елемент і хочу розказати трохи про абразиви. Якщо ми робимо якусь форму на деталі, там, да, для цього ми використовуємо абразив P320, але обов'язково після цього треба буде перебити P400. Якщо у нас солідний колір, тобто це зелений, синій, чорний, там який завгодно, ми можемо після P400 на машинці можемо вже фарбувати. Якщо ми вручну доводимо десь якісь моменти, то ми вибираємо градацію P500. В варіанті, якщо ми працюємо, наприклад, будемо наносити металік, нам треба на градацію вище брати, тобто P500 на машинці, а вручну P600. Це, звичайно, як все кажу про ситуацію, якщо ми працюємо на суху. Якщо ми працюємо на мокру, градація буде P600, це під акрил який-небудь. Якщо ми працюємо з металіком, це у нас буде P800. Це з водою можливо. Тобто використовуйте ці правила градації, у вас не буде ніяких дефектів. А в наступному відео я розкажу і покажу, як фарбувати бампер солідною фарбою. Звичайно, це буде фарба плюс лак. Ну а ви не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та писати ваші коментарі та запитання, на які ми будемо обов'язково відповідати. До скорих зустрічей. Пока!